Віра Іллінічна йшла увечері по вулиці, коли на неї напав грабіжник. Чоловік побив жінку та відібрав телефон. Однак скористатися чужою мобілкою не встиг. У темряві натрапив на бійців Державної служби охорони.
Нападавший скрывался за деревьями в одном из палисадников. Он пояснил нам, что данный телефон он похитил и спрятал в палисаднике одного из домов.
Затриманому двадцять вісім років, він вже був раніше засуджений. Каже, пограбував через нужду, мовляв, конче треба було подзвонити і поблизу не було телефонів. Коли чоловік зрозумів, що в такі байки ніхто не вірить, то почав просто пропонувати хабара за свою свободу.
Я ей готов подарить два телефона. Новых. Вот, если она меня простит.
Нет, ну вы уже задержаны. Как она вас должна простить?
Ну, как по-человечески простить, чтоб не посадили.
Она должна забрать заявление?
Да.
Натомість на жінку аргументи грабіжника не подіяли. Віра Іллінічна працює двірником і добре знає, як важко заробляти гроші. Жінка порадила чоловіку замислитись над своїм вчинком і більше не зазіхати на чуже майно. Щоб збагнути цю істину, у нього буде шість років тюрми.
Ребята его поймали. Ну, как-то это, надо же это и прекратить. А сегодня он напал на меня, а завтра еще у кого-то. Я ему не хочу его ни знать, ни видеть, ни слышать. Бессовестный человек. Как так можно?